Свобода відпочиває. З незрозумілих причин свободівці у міській раді вже вкотре не захотіли перейменувати агенцію з підготовки до євро на ЛКП «Привітне місто», хоча євро давно вже минуло. Відмовилися також голосувати за продовження оренди на приміщення міграційної служби.
В переддень сесії ми проводимо колегію. На колегії голосуємо. Це питання розглядаємо, це переносимо. Вчора ми таку колегію провели. Сьогодні 5 разів більше питань знімалося з порядку денного, ніж вчора дебатувалося на колегії. Чому? Що за ніч міняється? Що прийшли якісь циклони, магнітні бурі у Львові дуже великі крутилися. Оце в мене є питання до наших колег-депутатів.
А ще своєю бездіяльністю свободівці вкотре провокують сварку між Львовом та польським Перемишлем. Адже там ще минулого року передали українцям народний дім. Натомість у нас «Свобода» уже декілька місяців відмовляється передати колишнє майно військових, підготоване для приміщення польського європейського дому у Львові.
І депутати працювали, і міська рада працювали над тим, щоб Міністерство оборони виділило цю будівлю, і фактично ми вже готові її звільнити, але вже другий чи третій раз це питання переносять. І переносять, я бачу це в фракції «Свободи», не знаю навіть, яка мотивація, що вони хочуть, чи політичне рішення, чи просто амбіційне.
Близько 20 питань міські свободівці зняли сьогодні з порядку денного.